В ремонті ось такий повербанк, назви немає, стерта. Скаржаться, що він швидко сідає, потрібна заміна акумуляторів. Зараз розбираю його та подивлюсь, що за акумулятори там стоять.
The neon signs light up the night.
При розборі виявив, що дві банки не були під'єднані.
Hearts in a city
Шок-контент. Перевіряємо банки.
We're chasing
Вони зовсім без заряду. Але що ж у них? Розковирюємо їх.
under glowing beams.
А там звичайний пісок. Викидаю це все гімно і буду ставити нормальні акумулятори.
Soul. Colors flash, they paint the air. Hold the moment, nothing compares. Skyscrapers hum a steady tune.
Акумулятори ставлю три тисячі міліампер годин одна баночка. Всього буде п'ятнадцять тисяч міліампер годин. п'ять баночок. По факту буде близько чотирнадцяти тисяч міліампер годин. Це явно більше, ніж те, що стояло там. Мало того, що там стояло п'ять баночок, три з них малої ємності, а дві зовсім з піском.
Caught in the glow of fleeting time, a spark of love that feels divine. The echo of a fleeting glance, lost in the pulse of a reckless dance. Caught in the glow of fleeting time, a spark of love that feels divine. Let the rhythm take control. Feel the beat, ignite your soul. Colors flash, they paint the air. Hold the moment, nothing compares. Electric bloom, we're alive tonight.
Ось такий перероблений повербанк вийшов. Все збираємо в корпус. Потім буду його перевіряти, тестувати, щоб все працювало, та віддавати клієнту. Після тестування ніяких дефектів не виявлено. На цьому ремонт завершено.